Користуючись нагодою, хочу повідомити, що сьогодні буде підписано ще один важливий документ. Указ щодо звільнення протягом червня-липня військовослужбовців, призваних на військову службу минулого року під час проведення п'ятої черги мобілізації. До своїх родин повернуться близько 17 тисяч військовослужбовців. Якби ми діяли за інерцією, то вже мала би завершуватися сьома черга мобілізації та оголошуватися восьма. Натомість, навпаки, ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб поповнити лави Збройних сил України професіоналами-контрактниками, створивши для того привабливі фінансові умови, які з часом будуть вдосконалюватися та покращуватися.